Вітаю усіх! Сьогодні у нас Таро імен. Зараз я розкажу про ім'я Наталія, характер цього імені, що нам скажуть карти Таро про ім'я Наталія. Двійка чаш, ти переповнена любов'ю, готова дарувати, але також і брати. Ти ніколи не будеш віддавати просто так, завжди очікуєш взаємності. І цю взаємність завжди отримуєш. Наступна карта. Лицар жезлів. Ти та сама подруга, яка організовує усі зустрічі. Ти пропонуєш на вихідні поїхати на природу, або ж пропонуєш завести собаку. Ти генератор ідей, і ці ідеї втілюєш у життя. Туз Пентаклі. Ця карта показує, що ти завжди знаєш, де купити найсмачнішу ковбаску в місті. Все найкраще у твоїх руках. Вам я бажаю всього найкращого. Якщо є якесь побажання щодо імені, пишіть у коментарях. Розберемо ваше ім'я також.